О 10:30 біля пункту щеплень, який облаштували на базі Соколівської амбулаторії, охочих вакцинуватись немає. У коридорі четверо людей. Троє з них прийшли на щеплення від коронавірусу. Володимир Мохур каже, на вакцинацію записався тиждень тому.
Вакцину я не вибирав, мені все одно, яка вакцина. Вчора позвонила жінка і нас пригласили. Треба, а що, щоб заболіти і потім. Так, дівчатки, можна заходити спати?
На ваш погляд, ви здорові?
Здоров.
Молодець.
97, 81.
Вимірюємо артеріальний тиск, сатурацію кисню, вимірюємо температуру і пульс. Це все записується в карту пацієнта. Потім він заповнює у нас згоду на те, що він дає згоду на прощеплення, відповідає на питання тестові, які там записані. І потім йде в процедурний кабінет, де його прищеплює наша медсестра.
Сьогодні ми вакцинуємо вакциною Модерна. Вона містить в собі, кожен флакон містить в собі 15 доз. Вакцина зберігається в холодильнику при температурі від 2 до 8 градусів. Флакон може використовуватися на протязі 6 годин. Може бути незначне ломота в тілі і підвищення температури. Незначне. І трохи може боліти рука.
Із села Новопетрівка Кропивницького району приїхала на щеплення Юлія Якименко.
Попередньо записав мене чоловік, він був на ревакцинації іншої вакцини в п'ятницю, здається. І вчора мені зателефонували, запропонували прийти на вакцинацію. В принципі, не обирала для здоров'я, щоб не захворіти. Вся родина, в принципі, вакцинувалась, були маленькі діти, то я не встигла на інші вакцини і вже встигла на цю.
Цей пункт щеплення запрацював в амбулаторії 30 березня.
На минулому тижні ми бачили про те, що всі одночасно 21 пункт не працювали, оскільки виправдовувалися непрацюючі пункти щеплення тим, що вони збирають колективи для того, щоб планово в звичайному робочому режимі зробити вакцинацію на наступний день. Оскільки в одному флаконі є різна чисельність доз, для того, щоб зберегти саме кожна вакцина, що була витрачена саме для того, щоб отримати імунітет, наприклад, для Модерни це складає 15 доз в одному флаконі, бажана одночасна присутність на кожен відкритий флакон 15 осіб.
Вакцинуватись тут можна щодня, розповідає сімейна лікарка.
Вакцину AstraZeneca ми привили вже 140 пацієнтів повторно двома дозами. CoronaVac четверо пацієнтів двома дозами привито і 60 пацієнтів привито по одному разу.
І сьогодні ми в перший раз отримали вакцину Модерна. З одного флакона 15 доз, 15 пацієнтів.
Додає, повторне щеплення вакциною «Модерна» потрібно зробити за 28 днів. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.